З наступного року міська влада планує суттєво підвищити тарифи на ритуальні послуги. З цього приводу відбувся круглий стіл за участі посадовців та громадськості. Як запевнив директор комунального підприємства «Спецкомбінат з надання ритуальних послуг» Сергій Грисюк, останній раз тарифи переглядали три роки тому. Цьогорічна середня вартість поховань становить дванадцять тисяч гривень. Згідно з новими тарифами, ці послуги обійдуться родичам померлого майже п'ятнадцять тисяч. За словами Грисюка, прибуток підприємства за дев'ять місяців цього року склав сто двадцять три тисячі гривень, який повністю використали на модернізацію. Після обговорення даний проєкт рішення винесуть на розгляд виконавчого комітету.
Ми всі з вами маємо зрозуміти ту ситуацію, що дане підприємство, як і всі інші комунальні підприємства, має працювати стабільно. Але особливо це підприємство ми маємо розуміти про те, що якщо цієї послуги з якихось причин у нас не буде, це питання серйозне, дуже серйозне, тому що ніхто цю послугу не відновить моментально. Тому особливо важливо в цій ситуації фінансово стабільний економічний стан підприємства має бути завжди. Зрозуміло, що для того, щоб працювати стабільно, має бути економічно обґрунтований тариф, оскільки підприємство інших послуг не надає, це виключно ритуальні послуги.
Можу запитати, є приватні компанії, які можуть теж робити дешевше, чи там, по-перше, це якість. Якщо хаоти-, допустити хаотичне поховання людей на наших кладовищах, як тяжко дається виділення землі і організація цього всього, Анатолій Васильович, як ніхто краще знає, тому привести до хаотичності навіть в цьому питанні абсолютно, я вважаю, неможливих, тому що за цим слідкується, йде накопка могили, йде статистика перепоховань, підховань і так, таке інше.
Основною причиною підвищення вартості поховань чиновники називають зростання цін на матеріали, енергоносії та комунальні послуги, а також збільшення мінімальної заробітної плати з наступного року. Нагадаю, в попередніх ефірах наша редакція порівняла ціни на ритуальні послуги з комунальними підприємствами інших міст. І білоцерківські були значно завищеними. Як наголошує громадськість, такий круглий стіл варто проводити не на кінцевому етапі, а на моменті формування тарифів, їхнього дослідження та обов'язково необхідно вивчати досвід інших міст.
Сьогодні прозвучала, ну, правильна фраза, що попробуйте викопати за шістсот гривень. Да? Ну, я так зрозумів, що десь копають за гораздо менші кошти, і тому я вважаю, що місцева влада, місцеві представники тих чи інших ка пе повинні переймати досвід, да, як виходити на оці нижчі тарифи. Це перше. Друге, я хочу звернутися до очільника міста. Сьогодні прозвучала тут інформація стосовно захоронення героїв, що є якісь непорозуміння, недорозуміння, що Військові, не, не, не військові, а частини чи міністерство не, не перечисляє гроші за поховання. Геннадій Анатолійович, будь ласка, внесіть проект рішення, щоб взагалі не було цих відносин з місцевими, між місцевою владою та Міністерством оборони. Сьогодні ви бачите, що вулиця збирає на війну, вулиця збирає для військових.